Вітаю вас, шановні підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні хочу подивитися, спитати в Таро стосовно зброї. Чи отримає Україна ті танки, чи, можливо, ще якусь зброю, яка нам так потрібна, про яку зараз дуже багато розмов. Отже, колоду вже я тасувала, я тільки її ось так зніму і дивимося, чи отримує Україна танки, зброю, про яку зараз дуже всі багато говорять. Ну, ось, бачите, вже в нас є особа, від якої це залежить, король жезлів випав. Дивимося далі. Ну так, так, вже я бачу, що зброя буде. Зараз ми ще більше подивимося. Так, зброя буде і вона дуже вплине на те, щоб наблизити нашу перемогу якомога швидше. Ще буде Україні надана для захисту зброя, та П В О, от такі системи, які допомагають вберігати населення людей. Певні будуть і ще певні, ще, ще труднощі будуть. От карти показують, і ще будуть певні труднощі. Якось це не так, що прям дуже буде легко. Але буде порозуміння, можливо, хтось іще втрутиться, якась іще сторона втрутиться в стосунки, от, власне, України і тої держави, від якої залежить надання цієї зброї, буде надана допомога.